У Житомирі щоденно до 100 дітей та внутрішньо переміщених осіб беруть участь у соціально-психологічних, спортивних, ігрових та консультаційних заходах, які проходять у мобільній дитячій точці на Новому бульварі при підтримці дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Помітили цю палаточку, нам дуже сподобалось, дитинка захотіла тут погратися. Тут дуже цікаво, яскраво. До нас підходила лікар-педіатр, цікавилась, як дитинка. Тут є спортивні заняття.
Тут приходить педіатр, цікавиться їхнім станом здоров'я, психологічні різні проходять розвиваючі ігри, майстер-класи. Це все на розвиток дітей, на спілкування дітей.
Тут запровадили чергування лікарки-педіатрині для надання консультативної допомоги родинам.
Якщо вам потрібна медична допомога, якщо потрібно будь-які консультації, ми тут також проводимо. Ви можете звертатися до нас, якщо вам потрібно.
А з приводу психічного зараз стану дитини, яка може бути у дитини психічний стан, то есть часто істерики, сльози, можна буде, да, підходити, так?
Також можна підходити, звертатися.
Понад 40 відвідувачів мобільної точки щоденно консультує педіатриня Ірина Губич.
Найчастіше звертаються діти переважно більш з профілактичною метою. Батьки запитують, наприклад, як справлятися зі сном, який в них порушений, як можна налаштувати відносини між батьками і дітьми. Також звертаються внутрішньо переміщені особи. Вони цікавляться, куди саме можна звернутися. Також вони консультуються. В нас є тут певний перелік різних закладів, куди можна звертатись, і вони до нас туди звертаються, і потім, якщо потрібно, вони ще раз приходять.
Під наглядом медика відбуваються і спортивні заходи. За словами тренера Євгена Антонця, спорт розвиває дітей та робить їх здоровішими.
Перші гравці готові? Хто перший у вас? Я перший. Все, приготувались. 3, 2, руш! У ігровій формі розвиваємо фізичні якості дитини, такі як гнучкість, спритність, координація, сила. І робимо це для того, щоб дитина привикала, що спорт – це спосіб життя.
Долучитись до заходів, що тут відбуваються, та отримати консультацію лікарки можуть усі охочі, говорить координаторка проекту Маргарита Сіранчук.
Люди внутрішньо переміщені, вони не можуть не знати, куди звернутися. А тут вони зможуть повністю отримати консультацію від педіатра. Вони дають просто можливість отримати додаткову консультацію, правильно вжити заходів стосовно лікування тих чи інших проблем зі здоров'ям.
Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.